В цьому відео ми з вами далі продовжимо вивчати різні властивості інтегралів. І предметом нашого дослідження стане наступна річ. Якщо в нас є будь-яка довільна функція, що буде, якщо ми спробуємо взяти її інтеграл від якоїсь точки C до точки C, тобто в одній точці, нашої функції f від x. Ну от я вирішив, наприклад, нехай графік моєї функції виглядатиме наступним чином. Я візьму десь довільну точку C, не знаю. Нехай мені ось ця от точка подобається. Позначу її як C. Вона близько десь до двієчки. Десь ось тут стоїть моя C. Але чому дорівнюватиме цей інтеграл? Ну, якось досить природньо було б сказати, що він просто нуль. Чому? Тому що ми пов'язували інтеграл з площею. Наш інтеграл має певну висоту. Яку висоту? Наш прямокутничок, точніше, який ми хочемо ось тут от намалювати, коли ми розбиваємо наш інтервал, який складається з однієї точки. Він має та певну висоту, цей відрізочок, але він не буде прямокутничком з якоюсь площею, тому що його ширина це нуль. Це просто відрізочок ось такий. Тому ми скажемо, що це нуль. З одного боку, ви можете сказати, що це ніби якийсь очевидний факт, і навіщо взагалі під це окреме відео. Але з іншого боку, коли часто трапляється, що є якийсь складний інтеграл, але якщо ми бачимо, що межі інтегрування це всього-навсього від C до C, від однієї точки до цієї ж самої точки, то ми одразу можемо сказати, що це нуль. Наприклад, якби я вам сказав, знайдіть, будь ласка, інтеграл від точки мінус один до точки мінус один наступної функції синус від косинуса п'ять ікс в квадраті мінус дванадцять. Якби я вас попросив знайти цей інтеграл, якщо б не звертали ви увагу на межі інтегрування, то ви б сказали, навіщо таке складне? Взагалі не зрозуміло, як шукати первісну цієї функції та користатися формулою Ньютона-Ляйбніца. Графік цієї функції не описує якусь криву, площу якої ми знаємо, типу, якось тут от у нас було, там, де було коло, трикутник, трапеція чи ще щось. Але ми бачимо, що межі інтегрування чудові, і неважливо, що там буде написано, якщо в цій точці наша функція визначена, то ми одразу можемо сказати, що цей інтеграл дорівнює нулеві. Тому ми маємо чудовий арсенал для того, щоб далі продовжувати досліджувати інтеграли.